П'єса «Квочка і курчата» номер сорок три. У нас тут буде перехід першим пальцем, який ви вже вивчили, і додається перехід на другому пальці, який теж треба гарно вивчити. І кінець фрази буде такий цікавий, заодно потренуєте третій палець, щоб він сам нажимався, а не всі пальці. Тепер дивіться, як це буде. На мі струні пальці показую.
Та видно пальці.
Значить, спочатку їде перший палець. Подібна мелодія вже була. А тепер другим. Тоже тон. Зрозуміли? Оце початок. Перше фа, тон і назад. Слідкуйте, щоб не був дуже довгий перехід. Це не добре. Має бути перша нота і друга. І легко ковзаємо. І другим так само. Якщо не вийшло, і дивіться, як я ковзаю. Я кладу тільки один соль і перший палець відпускаю. Це можна декілька. І далі кінцівка. Знов першим. Оце було у нас. Отака пісенька. І тепер то саме на ля струні і на ре. На соль не вийде. На ля струні. Поїхали. Другим. Дуже чітко тон півтон. Тобто ми тон півтон зберігаємо, щоб була та сама мелодія. Тепер на ре струні. Бачите, тон півтон. Півтон. Тон. І далі. Слідкуйте один третій палець. Тобто, коли ми йдемо один палець і один тільки третій. Зрозуміли? Слідкуйте за тим, щоб третій пальчик не клався з другим. Працюйте.